Друзі, доброго вам вечора. Як і обіцяв вам раніше, ми з вами купили таку чудову рибу, як сапфіровий папуга. І хочу вашій увазі надати матеріал такий мінімальний для акваріумістів, щоб ви хоча б знали, ну, приблизно, хто хоче завести таку чудову красиву рибу, що потрібно для її утримання в акваріумі. Так, значить, з чого ми почнемо? Почнемо ми з того, що у цієї рибки дуже багато є назв. Її називають як і голуба панда, і міні-папуга, і папуга зебра, і синій тигр. Тобто цієї риби дуже-дуже багато назв, але їй це не заважає займати верхівку в топ-списку в утриманні акваріумістів. Ця риба дуже цікава, дуже красива і дуже така ефектна для утримання в акваріумі. Зокрема, цей вид був виведений методом селекції, штучної селекції. Був взятий за основу червоний папуга і циклозома чорнополоса. Ця рибка дуже неприхотлива в утриманні, мирна відносно і стане гарним вибором як і для початкових акваріумістів, так і для більш досвідчених. Температура утримання її в акваріумі десь, ну, приблизно 25-28 градусів. Це її оптимальні такі показники температури, при якій вона себе буде почувати в вашому акваріумі максимально їй зручно. Виростають ці риби до 8 см. Але це все залежить від розміру вашого акваріума. Чим більший акваріум, тим більше вона буде якісніше розвиватися, більше матиме розмір, більше буде їй умов для гарного нересту і тому подібне. Обов'язковою умовою є побільше, чим більше, тим краще укриттів. Це будуть будь-які будь-що, печери, отакі як трубки, як у нас ось. Можливо, ви зробите кокоси, керамічні горщики. Ця риба є територіальною. То що це означає? Це означає, що вона в акваріумі вибирає собі певну територію, з якої потім буде виганяти всіх інших риб. Проганяти, виганяти і не давати їм туди взагалі заплівати. А це все особливо під час нересту. Це взагалі вона стає такою, як, ну, не агресивною, але досить дуже-дуже територіальною.
Рекомендується об'єм акваріума на пару від 50 літрів, не менше. Якщо ви хочете тримати 2-3 пари, то потрібен акваріум від 120 літрів. Тривалість життя цих риб десь до 5 років, але це ж все залежить також ще від умов утримання. Чим вища температура в акваріумі, тим швидше буде рівень метаболізму, ну, і це все ж, звісно, термін життя. Ну, в нашому акваріумі, зокрема, це 22-24 градуси. Я думаю, що вони в нас будуть жити гарно. Залежить ще їхня тривалість життя від годування. Чим ви годуєте. Їм потрібно мати, щоб були і живі корма, і сухі, тільки сухі, щоб були вони най-най-най-най крутіші. Так, значить, що вони для вашого акваріуму, яку небезпеку можуть приносити? Ну, вони, в принципі, ніякої, не копають ґрунт, вони не шкодять рослинам. Єдине, що вони можуть, якщо у вас є гупіки, то вони їм пооб'їдають хвости. Отак. А так іншу рибу вони нікого не трогають. Так, вони статево зрілими стають десь 9-12 місяців. Ну, це як і всі папуги. Акваріум потрібно завжди закривати кришкою, тому що вони досить пригучі. Ну, я ще раз скажу, що під час нересту вони такі будуть трошки агресивними. І якщо у вас буде досить багато риби в акваріумі, то це буде ще особливо агресивнішими. Ґрунт потрібно вибирати темний, і на темному ґрунті вони будуть себе чувствувати комфортніше і вони будуть виглядати досить красиво на темному ґрунті. Освітлення не повинно бути яскравим. Або якщо у вас яскраве освітлення, то потрібно мати якісь плаваючі рослини, які будуть притіняти ваш акваріум. Потрібно, щоб була по-любому натуральна коряга, яка виділяє воду, як то кажуть, гумінові якісь, як сказати, вещества, які покращують самопочуття і імунітет цих риб і роблять їхню середу утримання до більш природньої. Вони полюбляють дуже чисту воду, яка досить гарно продувається повітрям, кислородом, то виправлюсь.
Потрібно також підмінювати, ну це взагалі для всіх риб, 30% води кожного тижню. Сифонить ґрунт потрібно, губки, фільтри потрібно завжди, щоб було все чисто, щоб все було класно, все красиво. Ну це ви знаєте і без мене. Ви всі, так хто тримає рибок, всі за них відповідальності і всі ці маніпуляції ви робите кожен тиждень. З іншими рибами попугайчики, вони ну, нормально утримуються, ну, можуть, я ще раз повторю, що можуть гупакам пооб'їдати хвости. А так можна тримати з меченосцями, піциліями, молінезіями, скалярії, барбуси, що душа забажає, тетра, з невеличкими цихлідами, гурамі, анцитруси, коридораси. З креветками вже їх не варто тримати, бо будуть креветки, стануть досить гарним кормом для попугайчиків. Рибка ця всеядна, вона їсть дрібних ракообразних, личинок, насікомі, різні черв'яки. Ну це, от в нашому випадку це мотиль, артемія, ну і креветки, які не встигли заховатися. Якісні сухі корма також потрібно додавати, але їх не потрібно з ними зловживати, потрібно їх чергувати їх з живим кормом, щоб була риба у вас здорова і завжди мала гарний окрас і більше шансів для крутого нересту, який вас потім порадує мальком. Чим відрізняються самки від самців? Самці крупніші, плавники в них довші і гостріші. І під час нересту хвіст самця набуває розового відтінку. Самки менші, більш округлі і пусте з красним п'ятном. Так що, друзі, хто хоче, хто ще вагається або вже придбав цю рибку, то сміло кажу, рибка ця класна. Рибку цю можна тримати як і початківцю, так і більш професіональному акваріумісту. Риба досить цікава, риба досить така розумна. Цікаво спостерігати за її повадками в акваріумі, за її нерестом, за тим, як вона буде доглядати свого малька, як вона буде його оберігати і охороняти. Її чудовий колір цієї риби прикрасить ваш акваріум на максимальну, як то кажуть, на максимальну позначку. Так що, друзі, кому сподобалось відео, будь ласка, піднімайте пальчик догори, ставите мені вподобаєчку. Підпишіться, будь ласка, хто ще не підписався на канал. Наступним буде відео нашим, я думаю, та не сподіваюся, що воно вийде дуже скоро, буде не сапфіровий, соми брохіси. Так що, друзі, хто хоче подивитися Про сомів брохісів, як їх утримують, як вони вживаються з іншими рибами, чим годувати, які їм потрібні акваріуми, який у них нерест, як і що до чого, друзі, підписуйтесь на канал і слідкуйте за нашими наступними відео. Наші наступні відео будуть цікавіші і для вас інформативніші. А ваші підписки і вподобайки нам дають кроки вперед до нашої монетизації, яку, я сподіваюся, ми в недалекому майбутньому отримаємо, і це дозволить нам утримувати наші акви на найвищому рівні. Всім до побачення, друзі!